Ведення в Україні господарської діяльності вимагає від бенефіціарів указаних юридичних осіб дотримуватися відповідної юридичної процедури належності переходу корпоративних прав на указані юридичні особи. Однак спори між указаними бенефіціарами з тих чи інших правових підстав набуття, зміни, припинення корпоративних прав для України є далеко не новою тенденцією. Разом з тим, в умовах війни вона набуває нової окраски, пов'язаної із можливістю релокації бізнесу за кордон, спорами бенефіціарів з приводу визначення місця розташування юридичних осіб, визначення тактики та стратегії подальшого ведення бізнесу. Мене звати Лавріненко Ігор, я адвокат, радник юридичної фірми «Тотум». Запрошую вас всіх на обговорення питання, пов'язаного із визнанням недійсним та розірванням договорів купівлі-продажу корпоративних прав, зокрема акцій та часток. Окремо зупинимося на проблемних питаннях судової практики, зокрема із питаннями з приводу суб'єктного складу, визнання недійсним вказаних договорів, предмету оскарження, доказової бази, необхідної безпосередньо для підготовки позову та конструювання правильної тактики та стратегії судового розгляду справи по суті, а також проблемами правозастосування, з якими стикаються юристи під час вирішення того чи іншого корпоративного конфлікту, спору. Всім дякую, чекаю всіх безпосередньо на обговорення.